А яка може бути більша відповідь світу? Скажімо, засудження – це дуже добре, але, скажімо, ця трагедія точно торкнеться безпосередньо ряду країн регіону, зокрема Туреччини, яка сьогодні достатньо лояльно ставиться до Росії, є важливим торговельним партнером Росії. Чи може це щось змінити і якою мала би бути, на вашу думку, адекватна реакція світу? Не просто засудження.
А що таке адекватна реакція?
Більше зброї.
Більше зброї, наприклад, від Туреччини.
Ну, не тільки, насамперед від наших партнерів.
Ну, ми б дуже хотіли, щоб така була реакція від Туреччини, менше слів, більше зброї. Так, ми б так хотіли. Хоча у нас нормальні відносини. Я, до речі, не бачу, щоб Туреччина прямо так відкрито підтримувала Російську Федерацію. Є там відповідні кроки незастосування відповідних санкцій, там, де ми це бачимо. Це в цілому болюче питання щодо санкцій. Про нього також можемо поговорити більш глибше. <clears throat> Я думаю, що тут повинна бути відповідальність, перш за все, кримінальна відповідальність. Повинні реагувати міжнародні інституції, включно з Міжнародним судом, Міжнародним кримінальним судом. Що стосується зброї, ну, ті, хто дають зброю, вони дають, незважаючи ні на що. Ті, хто вагаються, вони вагаються і бачать свої завжди інтереси, скажу вам відверто. І наша екологічна катастрофа, ну, давайте будемо відвертими, це суто наша екологічна катастрофа. Ну, так воно відбувається в житті. Ну, я вам говорю свої висновки. Коли ти знаходиш спільні зацікавленості там, де є інтереси спільні з іншими державами, ну так виходить. Коли це спільний ворог Російська Федерація, якщо він спільний для нас і для наших сусідів, які розуміють, що після України може бути інша черга, то це дійсно наші друзі і партнери. І так воно і є. І це абсолютно справедливо. Вони тому вам і віддають все, що в них є. Всю зброю віддають. Там, де суспільство в тих чи інших держав повністю на боці України, і вони тиснуть на лідерів, там вам лідери все дають. Там, де суспільство розділення, або їх качає, як то кажуть, Росія, або внутрішня політика, там дають вам, от як розділено 50 на 50, так і дають 50 на 50. Я маю на увазі з всіх наших запитів, половину дають, половину ні. В принципі, всі лідери реагують на те, що у них всередині в державі. Так воно і є. Якщо демократичні суспільства, дуже демократичні, ну, такі і лідери дуже демократичні, так вони відносяться. І вважають, що спільні цінності, що ми воюємо за їх цінності, так воно і є. І я бачу відкритість в наших розмовах. <clears throat> Але Ми живемо в такому світі. Треба самим бути міцними і тиснути на інших. Я розумію, що вам після цієї трагедії хочеться, щоб всі держави об'єдналися. Дивіться, ми дуже хотіли, щоб всі об'єднались після атомної станції. Максимально, хто розумів ці виклики, дуже серйозні. Ми відчували їх підтримку. <clears throat> Ну, песимізму ніякого немає.